То я думаю, що таких стріляти треба і все. Ніяких там поблажок немає, щоб бути. Як в Китаї. Треба смертну казнь робити, тим більше військовий час. Тільки так.
Це дуже мені не подобається. Вважаю, що владу потрібно міняти. Тому що в голові, чесно сказати, мені не вкладається, як можна в теперішній час. От ви правильно мене зачепили, тому що мене це живо дуже турбує, і мені це дуже-дуже не подобається. Для мене це шок, чесно сказати. Я досі не можу відійти. В мене день починається, я читаю. Це все новини і те, що зараз відбувається в Верховній Раді, що от сьогодні бачила, що наша «Слуги народу» повністю бойкотують, не з'являються в Верховну Раду для того, щоб не голосувати за відставку уряду, щоб зірвати це голосування. Вважаю, що це все вірно, потрібно все міняти.
Це не перше і не останнє. Вони почалися від 91-го року. Тому що якби до влади були не прийшли комуняки, може, держава була б інакшою. А так маємо те, що маємо. Тепер їхні діти підростають. Вони живуть в тім болоті, в тім середовищі і крадуть, крадуть. Всюди крадуть, і в Америці крадуть, в Ізраїлі свої корупційні, але щоб так під корінь, все. Та що треба зробити? Нічого не зробимо. Щоб дерево чи будь-який сад давав гарні плоди, треба викручувати під пеньок. Все, більше нічого.
Думаю, що це зле, але добре, що на світло виноситься, то може якесь очищення прийде. Ну, що думаю, та воно було і є, і, напевне, ще дуже скоро не подінеться, але хочеться, щоб з цим лад навівся, щоб внутрішнього ворога нарешті вивели, то може і зовнішнім тоді скоріше справимося. Це індивідуально, кожен відповість за себе, і як людина буде жити по совісті з Богом, то такого і не буде. А як так не є, ну то таке й робиться.
They should go to prison for life.
У в'язницю їх на довічне.
You take money from the people, you are a traitor.
Якщо ти крадеш гроші в людей, то ти зрадник. Це моя думка. Ми допомагаємо Україні грошима, речами для військових, бідних та літніх людей.
That's my opinion. We are helping Ukraine, and you have assholes who do this.
Люди, які займаються корупцією, нікчеми, тільки пожиттєве ув'язнення.
Lifetime in prison.
Хоча цього буде замало.
Actually, that is too little.